Як тільки зникають поцілунки, це ознака того, що ваші стосунки, ваша любов і ваша закоханість просто вмирає, або вже все пройшло і її просто нема. Згідні? Коли закінчуються поцілунки, починається піздюліна. Ніщо так ще не утримувало жінок в стосунках, як вміння чоловіка всипати їй піздюлей і поставити жінку на місце. А отак от. Ви плутаєте метеликів в животі із здатністю віддати життя за посмішку коханої людини, і поцілунки тут не мають жодного значення. Коли йдеш 100 кілометрів, щоб відвести кохану додому 4 кілометри, бо дощ, а в неї нема парасольки, чи на Аліку замість ніштячків собі шукаєш гарну спідню білизну для свого сонечка, чи коли просто робиш вигляд, що розумієш її переживання. На мою думку, воно працює саме так. Мені подобається цей коментар, тому що просто фокусуватись на поцілунках — це більш аспект, напевно, романтично-букетного періоду. Абсолютно згоден. З поцілунків все починається. Вони відлуння почуттів. А коли тиша, значить все сказано. Дуже, дуже драматично, дуже подобається. Це якась як будто цитата з якогось пабліка ВКонтакті. А якщо пилосос більше не сосе, то що робить? А? Як тільки нема над чим посміятись. Отут, от прям, от серденько. Не тільки. Цей список можна продовжувати безкінченно. І в кожного будуть свої поправки. Я б додав обіймашки, сопіння в шийку, вухо, бажання прокинутись скоріше, щоб просто лежати і дивитись на сплячу половинку. Відкривання і закривання дверей в авто, готування їжі разом, спільні походи за покупками. Ну, я не знаю, ця людина або дуже така, знаєте, по натурі романтична, або здебільшого стосунки не заходили далі квітково, букетно, романтично, цукеркового періоду, не знаю, називайте як хочете. Ні, це не вигорання, це не вгасання, це просто дві людини злились в одну. Спробуйте себе в уста поцілувати. А це ще після часнику, хрону і цибулі зробіть. І язика з гірчицею натерти не забудьте. Ось десь так. Я не поняла, але мені дуже огидно.